Привіт, з вами Risen Хай і мій молодший брат.
Андрій!
І зараз я буду обозрівати таку програму, яка називається Close Building. Зараз создаю карту, щоб через ту програму зайти. І ми з братом обозріли якусь постройку.
Угу.
Я вже вибрав постройку, це корабель.
Да.
І зараз я вам розкажу, як треба ним пользуватися. Як треба цією програмою пользуватися.
Тут треба плавати, уничтожати всі іначе кораблі з дьопіками і вбивати їх з катанами.
Це самий це піратський корабль, це такий собі. Я взяв цей, до того була картинка, зараз пропала. Ви нажали, ви заходите на цю картинку, да?
Ну,
Нажимаєте, нажимаєте Next і вибираєте карту, де ви хочете. Я создав карту і зараз то виберу. Я продовжаю. Зараз я нажимаю Build, йде постройка. Заходжу в мій Майнкрафт.
добре, добре, спасибо.
Я продовжаю. Вибачте. Вибачте. Так, все, я опять продовжаю, вибачте. Це то, то мій дідушка говорить. Бабушка. Я вже показав. І от ця постройка. Андрій, підключайся. І все, він зайшов.
Хай. Вода?
Бачите, він спайдермен, а я асасін.
Все, вода.
Андрій, ходи до мене. Пробач, що я продовжаю. У мене вилетів Майнкрафт. От мій брат. Андрій, ходи до мене.
Ой, ой. Ой.
Так, бачите, це цей корабль.
Хо-хо-хо.
Через цю програму дуже легко щось брати і создавати.
Я пішов до капітана.
Корабль, корабль прикольний. Це обзор першої постройки.
Толь, зайди до капітана. Бачиш мені?
Потім я ще буду обозрівати піратський корабль. В следующей серії я прошу тільки три лайка і следующая серія новим кораблем.
Поклонися мені.
Я пишу.
Быстро проклон... поклонився. Сука, піди сюди.
Корабль такий собі підводний.
Я зламав двері.
Є каюта. Це типу ось його білися паруса. Зверху прапори.
Що за кают там?
А це не знаю. Я в кораблях не дуже хорошо розбираюсь, ну трохи розбираюсь. Тут нема штурвала. Не знаю чого. Може, для що це Майнкрафт Pocket Edition. Це є <clears throat> нижній поверх, де є золото.
Полезла.
Ще є третій поверх, де сама вода.
Та я.
Де залило корабель.
Алло, вас. Вас, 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 вас. Вас.
Бачите, <clears throat> я зараз вийду такий. Все. Він там вже корабель розбирає. Потроху.
Вона. Ладно, нічого.
Бачите?
Я нічого не розбираю. Я просто пісяю на нього.
Там можу брати щось з, з, з головою, таке не то. Деколи в нього таке є.
Нема.
Зараз ще зроблю прыжок віри виживання. І все. Ходи, Андрій, до мене. Зараз будемо робити прыжок віри.
Я не кажу.
Ладно, я зроблю в креативі. Промазав. А виживанки вже без того. Зараз, напевно, вверх вилізу. Пробую звідти пригну. Бачите, я маю дір чого туди. Зачтив. Ну ладно, Андрій, ходи сюди. Андрій, пішли наверх. Так, друзья, это конец. И всем пока.
Пока-пока. Пока.